Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». Зазвичай ми тут говоримо про когнітивно-поведінкову терапію і про терапію прийняття та зобов'язань. Але сьогодні я маю для вас дещо інше. Я також працюю із парами і працюю у методі Готтмана. Цей метод заснований Джоном Готтманом разом з його дружиною Джулі Готтман, які вже більше сорока років досліджують пари, консультують їх, терапевтують їх, і вони мають просто безліч інформації, безліч цікавих і корисних здобутків, якими ми можемо скористатися для того, щоб зробити наші стосунки кращими. І сьогодні я хочу вам розказати про десять факторів, які погіршують стосунки. Частина із цих факторів є бажанням близькості, яке не виконується, тобто якесь віддалення емоційне, а частина із цих факторів є обманом, є різновидами його. Що таке є обман? Обман – це коли людина замовчує про якісь свої істинні потреби задля того, щоб уникнути конфлікту. Але зазвичай спрацьовує це у протилежну сторону. А ми не будемо сьогодні говорити про емоційний і про фізичний аб'юз. Абсолютно зрозуміло, що ці речі руйнують стосунки і що покращення тут можливі тільки за тієї умови, коли аб'юзер визнає, що проблема в ньому і йде змінюватися, йде працювати над собою. Але зазвичай цього не відбувається, і тому такі стосунки краще завершувати. А ми поговоримо сьогодні про здорові стосунки загалом, в цілому, але у яких є якісь такі, знаєте, події чи фактори, які відбуваються, що можуть призводити до погіршення цих стосунків. Ви можете звернути увагу, чи не проявляється це від вашого партнера до вас, але також подивіться, чи ви самі не робите щось із цього, що може погіршити ваші стосунки. Отже, починаємо. І перше – це є умовна відповідальність. Що таке умовна відповідальність? Вона звучить приблизно так. Я з тобою, але поки не знайду когось кращого. І зазвичай інший партнер це відчуває. Коли інший партнер відчуває загрозу, що стосунки якісь не дуже міцні, чи можуть розпастися, тут, ви знаєте, таки вмикається страх втрати і хочеться якось ці стосунки зміцнити. І тому зазвичай другий партнер починає пропонувати або сумісне проживання, або шлюб, або щось таке, що має скріпити. Як не дивно, перший партнер, той, що бере умовну відповідальність, може погоджуватися на такий шлюб або на таке сумісне проживання. Мотивацію дізнатися ми загально не можемо, можемо тільки запитувати у кожної людини, чому вона так вчинила, але зазвичай це дія помилкова, ні до чого хорошого це не призводить. Отже, Коли люди є разом, у них взагалі є потреба ділитися якимось своїм баченням стосовно їхнього сумісного майбутнього. Але коли партнер з вами цим не ділиться, не бачить ніякого там майбутнього з вами, не хоче з вами про це говорити, або вам розказує, але вас у тому майбутньому немає, тут варто звернути увагу, а чи не взяв він на себе оцю умовну відповідальність і захоче змінити вас на когось іншого, як тільки буде така нагода. А також при умовній відповідальності може бути така штука, що людину порівнюють не з кимось іншим, а з чимось іншим. І тут починаються оці історії про я хочу там зосередитися на кар'єрі, або мені там більше хочеться подорожувати, ніж мати стосунки. Це все йде про цю умовну відповідальність. Ну і це або вирішується розмовами, або не вирішується і веде до розриву стосунків. Другий фактор – це платонічні стосунки. Коли у одного із партнерів є якийсь такий не те, що близький друг, а набагато більше, ніж друг. А сексу там немає за замовчуванням, це нікого не цікавить, але зв'язок доволі-доволі міцний. І а, той друг чи подруга може знати про ваші стосунки і про вашого партнера більше, ніж знаєте ви самі. І тут здавалося би, а чи не каже зараз Лена про те, що не варто там з кимось дружити? Ні, це не значить, що друзів не повинно бути. Друзі повинні у вас бути, і це є нормальною і дуже важливою складовою вашого життя. Однак, якщо ви знаєте, що вашому партнеру чи партнерці дуже б не сподобалося, якби вона дізналася, про що ви розказуєте цьому своєму другові чи подрузі, тут є певна небезпека. І тут варто подумати, які стосунки вам цінніші, що ви насправді хочете зберігати. Я знову ж таки підкреслю, що ми говоримо не про аб'юзивні стосунки, там, де, знаєте, аб'юзер робить такий вакуум навколо свого партнера чи партнерки, щоб там ніхто ні з ким не дружив і навіть у якихось там випадкових перехожих вбачає небезпеку. Ні, ми говоримо про загалом здорові стосунки, але в яких з'являється ще один такий елемент, з яким у одного із партнерів більша емоційна близькість, більший емоційний зв'язок, ніж, ніж у пари між собою. Третій фактор – це брехня. Дуже очевидно, що така штука стосунки руйнує. Брехня може бути, коли у подружжя чи у пари з'являються якісь такі, знаєте, невеличкі таємниці одне від одного. І зазвичай вони можуть думати, що це просто береже їхні стосунки від додаткової якоїсь напруги. Наприклад, я недавно дивилася одне відео, воно пов'язане з фінансами, і там дружина не розказувала чоловіку, що у них є значні борги. Вона розпоряджалася фінансами, і Виникла така ситуація нехороша, де вона там багато витратила і так далі, і з чоловіком вона цими не ділилася подіями. І коли їй задали запитання, а чому ж вона не розказує людині, з якою вона провела стільки років разом, з якою вони збираються ось народити дитину сумісно, чому вона йому не каже, вона відповіла, ну, а який сенс переживати двом за одне й те саме, якщо я вже за це переживаю. До слова, вона там нічого не робила для того, щоб ці проблеми вирішити, вона просто переживала це сама і ніби як берегла свого чоловіка від тих переживань. Як ви думаєте, куди можуть зайти ці стосунки? І які варіанти тут вирішення і подальшого розвитку? Цікаво подумати, правда? От. Здавалося би, що це брехня на благо, але насправді вона підриває довіру. Рано чи пізно про це інший партнер дізнається, і як потім відновлювати ту довіру, ну, питання дуже цікаве, потребує додаткового обговорення. І є ще один тип брехні. Е, є люди, які постійно брешуть. Тобто навіть коли у стосунках все добре, вони ніби як не відчувають ніякої загрози від свого партнера, але вони просто патологічні брехуни. Це сформувалося ще у дитинстві, відповідні були батьківсько-дитячі стосунки там не дуже здорові, і дитині доводилося брехати або щоб уникнути покарання, або щоб заслужити якусь там увагу і похвалу. В будь-якому випадку штука нездорова, людина до неї звикла, це вже в'їлося, стало, знаєте, такою частиною її особистості, і їй дуже важко з цим щось зробити. Я не кажу, що це неможливо, людина може звернутися до психотерапевта, окреслити цю проблему і пропрацювати. Але важливо тут, що ця брехня, вона є, скажімо так, із самого початку. Тобто, якщо та перша брехня починає з'являтися тоді, коли у стосунках ніби є якісь там проблемки і не хочеться їх ем, збільшувати, то тут проблем немає, а брехня є, що, звісно, стає проблемою для стосунків. Четвертий фактор – це коаліція проти партнера. Звучить так доволі страшно і загрожуюче. Що насправді криється за цими словами? А тут відбувається така штука. Кожна сім'я, кожна пара вирішує якісь життєво важливі свої проблеми, приймає якісь рішення, і зазвичай у нормальних здорових стосунках двоє людей це між собою проговорюють і домовляються. Але у випадку коаліції один із партнерів радиться не зі своїм партнером чи партнеркою, а радиться зі своєю зазвичай мамою. І вони там приймають якісь там рішення, як називати дітей, хрестити дітей чи не хрестити, в яку школу дітей віддати, як розпоряджатися сімейним бюджетом. Тобто замість того, щоб чоловік з дружиною це вирішили, це вирішує, наприклад, дружина і мама або чоловік і мама. І як кажуть нам Джулі і Джон Готман, що частіше ця коаліція виникає саме у чоловіка і мами.
Це статистика по США. Якщо у вас є інші дані, точні дані по Україні, поділіться, будь ласка, зі мною, я ще не дослідила це питання. Отже, п'ятий фактор у нас є емоційна відстороненість. У нас в житті багато всього трапляється. І зазвичай, коли ми є в стосунках, ми хочемо ділитися з цим і отримувати підтримку, співчуття, якийсь простір для того, щоб висловити свої емоції. Але буває так, що у одного із партнерів щось сталося, наприклад, втрата батьків чи інших якихось близьких родичів чи людей. І інший партнер ніби як не залучений, взагалі не допомагає ніяк і ще й відсторонився. Тобто тут людині і так погано щось сталося, і тут в неї ще й і партнер якийсь десь в стороні, що взагалі відбувається. Відбуватися можуть різні речі, і іноді партнер відсторонюється через те, що він не витримує цих негативних емоцій, не знає, що з ними робити, вважає їх якимись страшними, неприйнятними. Він також може боятися нашкодити. Тобто, я не знаю, що я зараз скажу, щас щось скажу і буде ще гірше, я краще там піду, займуся своїми справами, а вона чи він нехай заспокоїться і потім поговоримо. Але тут в будь-якому випадку створюється така емоційна дистанція, вона є некомфортною, вона призводить до інших проблем. Так, відбувається таке відчуження у парі. Але це емоційне відчуження, відсторонення, воно може бути не тільки у таких критичних ситуаціях, де якась втрата чи якийсь дуже сильний стрес. Це може бути навіть і у повсякденності. Тобто дружина чи чоловік хоче поділитися своїми переживаннями стосовно якоїсь ситуації на роботі. Іноді люди навіть хочуть поділитися своїми якимись позитивними емоціями, а партнер відсторонюється. Тобто, чи це більша ситуація, якась така серйозніша, чи якась така менша, це все може мати накопичувальний ефект і відбувається емоційне відчуження і відсторонення. І, до речі, це одна із таких головних причин, чому пари розпадаються, тому що вони стають ніби як чужими одне одному. Шостий фактор – це зникнення сексуального інтересу. Може бути з купи причин, частина із них – це вікові зміни або якісь зміни у тілі. І коли немає між партнерами вибудованого міцного емоційного зв'язку, і таким дуже важливим фактором є саме зовнішній вигляд, може бути згасання сексуального інтересу. І, і як не дивно, зазвичай те, що у пари взагалі припиняється сексуальне життя, ініціатива цього належить чоловікам після сорока п'яти років.
Так нам каже Джон і Джулі Готман. Я вам бажаю іншої статистики. Але що відбувається взагалі, коли зникає цей сексуальний інтерес? Іноді буває це взаємно і не впливає на загальний рівень щастя пари. Тобто люди можуть собі далі цікаво жити. Але це має бути нормально пронесено, проговорено і враховані інтереси обох партнерів. Тому що коли один тільки партнер це висказує, що ми не знаємо, в якій формі він може це висказати, інший буде почуватися відкинутим, і, звісно, це може призвести до того, що стосунки зруйнуються. Сьомий фактор – це неповага. До речі, неповага є одним із чотирьох так званих вершників апокаліпсису. Це є чотири такі речі, які є дуже сильними предикторами розлучень. От неповага – це один із них, дуже серйозна штука. І неповага може проявлятися у словах, коли людині кажуть, та ти можеш взагалі хоч коли-небудь хоч щось нормально зробити. Або коли кажуть, що та будь-хто, у кого є хоч краплина розуму, якби тебе послухав, то сказав би, що ти кажеш, кажеш повну нісенітницю. Ну, іншими словами, ти там повний дурень або повна дурепа. А може проявлятися у певній поведінці. Наприклад, пара домовилася, що вони там вечеряють із друзями чоловіка. Домовилися заздалегідь, все там залізобетонно, погоджено, і тут раптом дружина каже, ні, я це все відміняю, я йду собі там із подругою зустрітися. І це не про те, що вона це погоджує, що вона якось це, знаєте, виносить на обговорення. Ні, це ультимативно, типу, мої інтереси вищі, я сама буду тут вирішувати, що мені робити, а ти собі як хочеш, так і підлаштовуйся. І це показує, що тут немає рівності, там, де немає рівності, там, звісно, будуть стосунки страждати, якщо їх учасників таке не влаштовує. І іноді ще неповага проявляється у тому, що коли партнери конфліктують, то один із них замість того, щоб триматися теми конфлікту, починає не просто робити якісь особистісні нападки на іншого, а він починає виправляти, там, наприклад, ти неправильно вживаєш це слово, чи якось там виправляє його речення, каже, ти говориш неграмотно, ти там наголоси ставиш і так далі і тому подібне. Тобто починає ніби як повчати, знову ж таки, ставлячи себе на такий верхній щабель і демонструючи неповагу до свого партнера. Восьмий фактор – це несправедливість. Несправедливість – це коли один із партнерів постійно отримує якісь привілеї за рахунок іншого. Наприклад, йде пара кудись гуляти, і кожна прогулянка закінчується у її улюбленому ресторані. Або, наприклад, коли пара збирає на щось кошти, і як тільки збирається якась сума, тут вирішується, що завжди купується щось там тільки чоловіку, наприклад, а дружині, ну, обійдеться, нічого страшного.
І тут, звісно, що виникає у іншого відчуття несправедливості, чому мої інтереси не враховані. Але найбільш поширеним прикладом несправедливості саме у сімейних парах це є розподілення домашніх обов'язків. Навіть якщо вони десь там на початку домовилися, і це якийсь там момент всіх влаштовувало. Може дещо змінитися, і зазвичай змінюється те, що один із подружжя просто перестає свої обов'язки виконувати або виконує їх не так, як був би інший партнер тим задоволений. І вони можуть казати, ну, слухай, в тебе краще виходить, то ти і роби. Це може бути у домашніх обов'язках, і друга така велика сфера – це фінансові питання. Ну, ти ж там краще розбираєшся, як тут комуналку платить, так може будеш це робити ти. Ну і що, що ми домовлялись, що це буду робити я? Ну, ти ж розумніший, кмітливіший, давай, роби. В принципі, про це можна завжди домовитися, тут дуже важливий контекст, але саме от домовитися, та, тут є ключовим, тому що одна справа, коли ви це погодили, а інша справа, коли ви пообіцяли одне, а по факту вийшло інше, і іншому партнеру він відчуває образу і несправедливість. Також е, може бути така несправедливість, коли один партнер а, приймає якісь рішення, які стосуються всієї сім'ї, але він їх приймає самостійно. Все, я сказав, ми переїжджаємо в Ісландію. Ну, те, що тобі це не подобається, ну, не знаю, зроби щось зі своєю реакцією, до психолога сходи чи як так. Я хочу підкреслити знову ж таки, що для кожного прикладу важливий контекст і важливо, як пара про це домовлялася. Якщо домовленості є, все супер, всіх все влаштовує. Якщо домовленостей немає чи домовленості порушуються, то, звісно, це призводить до більших проблем. Дев'ятим фактором є егоїзм. Його варто не плутати, знаєте, з тим, щоб любити себе, щоб піклуватися про себе. Я зараз наведу приклад, де егоїзм проявляється у стосунках. Зазвичай, якщо у нас стосунки довготривалі, то там є така річ, як взаємозалежність. Її не варто плутати із співзалежністю, що є такою поганою штукою. Взаємозалежність є в цілому доволі таки позитивною річчю. Це значить, що кожен із партнерів, в принципі, може існувати самостійно. Але вони домовляються про те, що ти мені, я тобі, йдуть там на якісь поступки, тому що зазвичай, ну, сумісне проживання, воно, скажімо так, має якусь свою ціну. І люди, якщо згодні, скажімо так, її платити, то в них усе добре. Якісь компроміси, якісь поступки, вони взаємні, є якась взаємовиручка, взаємопідтримка і так далі, і тому подібне. Але може виникати, скажімо, такі прояви егоїзму.
І один із прикладів – це коли народжується дитина і вносить так трошки хаосу, та, у ті стосунки, які були. Наприклад, дитина народилася, їй треба поставити ліжечко, їй треба там автокрісло поставити у автомобілі. Тут чоловік каже, що на це автокрісло, вибачайте, не пасує до салону мого автомобіля, я не хочу псувати собі інтер'єр. Або, наприклад, чоловік, знову ж таки, дружина в декреті з маленькою дитиною, чоловік, не врахувавши режим сну дитини, не спитавши побажання його дружини, взяв і запросив когось там додому. І, звісно, що це такий є прояв, знаєте, не, не то, що це було якесь сумісно прийняте рішення. Я сам собі вирішив, сам собі зробив, як для мене добре, ну а інша сторона, ну, якось там потерпить. І останній фактор у нас на сьогодні – це є порушення обіцянок. Невиконана обіцянка є такою ж небезпечною для стосунків, як і навмисна брехня. Коли ми будуємо тривалі стосунки, то, звісно, ми ділимося якимось баченням і ми щось обіцяємо і отримуємо якісь обіцянки а, взаємно. Так? Тобто, щось ти для мене зробиш колись, там, щось я для тебе зроблю. І ці обіцянки зазвичай вони скріплюють стосунки. Ми знаємо, що є якесь сумісне бачення, ми знаємо, що ми можемо на щось розраховувати, що зроблять для нас. У нас є якесь бажання щось зробити для іншої людини. Але якщо обіцянки не виконуються, то, звісно, це призводить до розчарування і підриває таке бачення гарного сумісного майбутнього. Ну, наприклад, пара домовилася, що кожен із свого доходу якусь там частку відкладає для того, щоб формувати а, сумісну фінансову подушку. І от один із партнерів щось там собі якийсь час відкладав, потім починає зменшувати ці внески, а потім взагалі перестає їх робити. І ще й до того не повідомляє іншого партнера, ну, знаєте, щоб його там не злити, щоб його там не засмучувати, на що це взагалі треба, це почнеться цей весь скандал, оці всі конфлікти, воно мені не треба, я просто там тихенько перестаю щось робити. Але невиконані обіцянки – це така штука, що, знаєте, їх дуже складно не помітити. Обов'язково це стане відомим. І звісно, що це потім призводить до якогось конфлікту. І іноді буває важливішим не стільки сам факт того, що обіцянка не виконана, стільки факт, що це не було якось повідомлено, прокомуніковано іншому партнеру. І тоді у того партнера виникає така думка, що мені не сказали, мені пообіцяли, виходить, що неважливий ні я, ні ті обіцянки, ні взагалі наші стосунки.
Отже, найбільші проблеми, які призводять взагалі до порушення обіцянок, це такий дуже чутливий пункт, так, і я казала, що ми не беремо сюди аб'юзивні стосунки, але я хочу вказати тут на проблему залежності. Там, де у одного із партнерів є залежність, там обов'язково будуть порушення обіцянок. Тому що залежність – це штука страшна. Ми тут говоримо про алко, нарко, ігрову залежність. І партнер, той, що має залежність, він може обіцяти, що він зміниться, що він все візьме під контроль, але дуже часто він це самостійно зробити не може. А інший розраховує, йому ж пообіцяли, ну, значить, той обов'язково там зміниться, ну і що, що вже в сотий раз обіцяє, ну цього разу напевно. Але все одно обіцянки не виконуються, розчарування є, і це стосунки погіршує. Однак, на превеликий жаль, стосунки там, де є залежність, вони набагато міцніші, ніж хотілося б. Там є та сама добре, сумно відома, скажімо так, взаємозалежність, і тому ці стосунки насправді розірвати доволі важко, навіть не дивлячись на те, що там є, мабуть, оці всі фактори, які я перерахувала. І якщо хочеться покращити стосунки із людиною, в якої є залежність, то людина, в якої є залежність, має звернутися за фаховою допомогою. Це буде довго, це буде нелегко, це дуже складний шлях, але самотужки із нього вигребтися дуже-дуже складно. Навіть з допомогою з нього виходити не так легко, як хотілося б. Але це єдиний шлях. Тобто, якщо є залежність, людина, в якої є залежність, має звернутися до, за психотерапевтичною та іншою допомогою. Отже, ми перерахували десять факторів, що погіршують стосунки. На них дуже важливо звернути увагу і свою, і свого партнера. А якщо ми говоримо про те, щоб працювати над стосунками, якщо цього потребується, то це не про те, щоб, знаєте, бачити все в такому рожевому світлі, все так добре, заплющувати на щось очі. Часом попіклуватися про стосунки – це от саме помітити в них проблему і винести її на обговорення зі своїм партнером. Так скажімо, підвести його до дзеркала, щоб розглянути, що там йде не так. Але тут дуже важливо також звертати увагу і на свою поведінку, бо свої недоліки ми дуже легко можемо не помітити. Ми ж, ясне діло, що ідеальні. Тому дуже важливо придивитися, а чи я сам чи сама не роблю щось із того, що було названо, тому що саме моя поведінка піддається моїй, моєму впливу, моїй корекції найлегше. Це легше, ніж змінювати поведінку іншої людини.
Як завжди, при роботі із будь-якою проблемою, найважливішим першим кроком є побачити, помітити цю проблему, назвати її, визнати, що вона ось тут є з нами. І тоді ми можемо починати її вирішувати. У мене на сьогодні все. Я вам бажаю всім гарних стосунків, щоб у вас було якомога менше руйнуючих факторів, якомога більше факторів таких зближення і побудови гарного, глибокого емоційного зв'язку. І якщо вам сподобалося це відео, я запрошую вам, вас поставити йому лайк, підписатися на мій канал і до нових зустрічей!